У цьому відео розповім, хто матиме право проводити планові перевірки бізнесу у дві тисячі двадцять четвертому році. Чи відмінять остаточно мораторій на проведення планових податкових перевірок ще цього року? І про новий, я б навіть сказав, революційний підхід Верховного суду у податкових спорах, пов'язаних із включенням платника податків у план-графік перевірок вже після його оприлюднення. Наперед скажу, що податківці дуже не в захваті від таких змін у судовій практиці. Тож дивіться це відео до кінця, буде, як завжди, інформативно. Поїхали! Станом на сьогодні діє постанова Кабінету міністрів України номер триста три, прийнята ще тринадцятого березня минулого року. Цією постановою була введена заборона проводити планові і позапланові перевірки суб'єктів господарювання контролюючими органами на час воєнного стану. Тож, доки діє цей мораторій, жодні плани перевірок на дві тисячі двадцять четвертий рік не можуть бути складені і, відповідно, оприлюднені. Це стосується всіх контролюючих органів, крім органів Державної податкової служби. Як відомо, з серпня цього року було скасовано мораторій на проведення документальних планових перевірок для трьох категорій бізнесу. Відповідно, наразі план-графік перевірок формується лише для платників податків, які здійснюють діяльність у сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції, у сфері грального бізнесу, а також фінансових і платіжних послуг. Але вже шостого вересня цього року у Верховній Раді зареєстровано законопроект, згідно з яким з першого жовтня двадцять третього року відновлюється проведення всіх планових і позапланових податкових перевірок, проведення яких раніше було заборонено до припинення воєнного стану. За словами Гетманцева, скоріш за все, цей законопроект приймуть до першого листопада. Тож на дві тисячі двадцять четвертий рік, наймовірніше, буде затверджено повноцінний план-графік Де Пе Ес. А оприлюднений він буде шляхом розміщення на їхньому сайті традиційно до двадцять п'ятого грудня включно. Як ви думаєте, чи підуть наші депутати на такий непопулярний крок з повною відміною мораторія на податкові перевірки? Напишіть у коментарях до цього відео. В оприлюдненні план-графіки, як показує практика, податківці постійно посеред календарного року будуть додавати нових платників податків. Хоча тепер у цих платників є всі шанси визнати всі результати таких перевірок незаконними. Як я вже сказав на початку відео, Верховний суд прийняв, на мою думку, революційну постанову. Її реквізити ви бачите на екрані, посилання я також надам в описі до цього відео.
Верховний суд у даній справі зазначив: документальну планову перевірку проводять відповідно до план-графіку перевірок. План-графік документальних планових перевірок на поточний рік оприлюднюють на офіційному вебсайті Д П С до двадцять п'ятого грудня. Нормами Податкового кодексу не передбачено коригування або оновлення вже оприлюдненого плану графіку. Також не передбачено можливості формувати місячні, квартальні чи інші різновиди а, планів графік перевірок, крім квартальних для перевірок у митній справі. Включення до затвердженого і оприлюдненого річного плану графіка проведення перевірок в поточному році інших платників податків не відповідає вимогам Податкового кодексу. Використані у Податковому кодексі терміни оновлення та коригування план графіку слід розуміти саме як уточнення, виправлення помилки стосовно вже включених до оприлюдненого план графіку платників податків. Тож, якщо вас включили у план-графік податкових перевірок після його оприлюднення до двадцять п'ятого грудня, є, як то кажуть, поле для маневру. А наразі всім вдалих справ і щоб будь-які перевірки оминали ваш бізнес стороною. Якщо відео було корисним, прошу лайк і запрошую до перегляду наступного. І не забудьте підписатися на канал. До зустрічі в YouTube.